А шкільна система до цього адаптована, тому що ти кажеш навчити дітей думати, але, ну, будемо чесними, ЗНО не вчить думати взагалі.
Не вчить.
ЗНО вчить просто зазубрив А, Б, В, Г, Д, Ж, З, здав тести, получив 200 балів, красавчик, yes.
Чи адаптована сучасна шкільна система до цього? Ні, тому що вона неймовірно перевантажена фактологічно, да, фактажем. І коли ми говоримо про історію в школі, ми не маємо такої розкоші, як там укрмова або математика, мати 5 годин на тиждень, наприклад, щоб історія була кожен день. Це там зазвичай, ну, в різних класах там 2 години на тиждень, там, якщо брати разом з всесвітньою, то 3 години, і це не так багато. Вот. І історія – це постійний марафон, встигнути все і не померти. Вот, тому що ти маєш завжди, тобі немає коли зупинитись, насправді, не знаю, там, ти не маєш розкоші поговорити з дітьми 3 уроки про якусь одну тему. В тебе просто немає цієї розкоші, тому що в тебе кожен урок – це нова тема, нова тема, нова тема, і ти дійсно скачеш, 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 і насправді, да, в кінці кінців діти, вони погано знають історію, насправді погано. В нас, в принципі, країна погано <laughs> знає історію. Вот, особливо діти, на жаль, тому що вони не встигають відрефлексувати, вони не встигають подумати, вони не встигають поцікавитись якоюсь темою глибше, тому що їм вже треба далі вчити нову, нову, нову ну і так далі.
На жаль.
От, і це насправді велика проблема, коли в нас історія – це марафон, а не якесь глибоке, вдумливе, навіть трошки повільне опрацювання минулого, яке б давало якісь інструменти для теперішнього.